Всім привіт! Триває чарівний, особливий місяць перед Новим роком, коли нам хочеться, принаймні мені дуже хочеться, встигнути зробити щось гарне, щось, що я відкладала, щось для того, щоб у правильному, приємному настрої зустріти Новий рік і сподіватися на щось хороше. Перше, що спадає на думку, це очищення свого простору від всього зайвого, від бруду, наведення ладу, упорядкування, і відкладати вже нема куди, тому я вирішила грудень присвятити саме цьому. Кожен день я маю прибрати хоча б одну зону, а краще навіть дві у своїй квартирі, для того, щоб встигнути до Різдва. І робити це у піднесеному настрої, тому що в жоден інший сезон, можливо, хіба що навесні перед Великоднем, немає такого піднесеного настрою, як перед Різдвом, коли хочеться вірити в щось добре, у нове, у відродження чогось прекрасного. І саме з такими думками прибирати значно приємніше. Тож я вирішила озброїтися всім необхідним, купила рукавички, тому що мені якраз бракувало, є в мене інше приладдя, і вирішила почати з того, що, як я вже сказала, визначила зони. Їх якраз 24, що цікаво. Але я розумію, що, можливо, будуть якісь дні, коли я раптом не зможу встигнути прибрати якусь зону, тож буду намагатися робити одну-дві зони за один раз. Це складно, тому що є ще купа інших справ у всіх нас. Але я думаю, що якщо якраз ось так поступово рухатися, не виділяти цілий день для цього, а виділяти, можливо, брати зони у будні дні якісь менші, у вихідні дні, коли я залишатимусь вдома, брати якісь глобальніші частини квартири, бо зони всі нерівномірні, так би мовити. Наприклад, є кухня і одна її частина досить велика, а є просто холодильник, це теж окрема зона у мене. Тож, так, все дуже по-різному. І цікаво, що з цього вийде. Я буду робити фото до та після кожної зони, вже зробила це, бо записую на початку грудня це відео, коли вже почала це робити. Я розпочала зі своєї парфумерної шафи. Не лякайтеся, що там так багато парфумів, це тому що я також парфумерний блогер, і для мене це не дуже багато, це нормальна кількість, тому що для контенту потрібні парфуми, і я накопичила їх за досить велику кількість, навіть страшно подумати, за яку кількість років. І там у мене було, як бачите, всього, окрім парфумів, різного навалено, по-іншому не скажеш, і ось який результат тепер. Наступна зона, яку я обрала, це кухня. Хочеться готувати собі щодня щось з натхненням і для своїх рідних. І завжди бракувало часу навести лад, тому що не вистачає, як ви бачите, верхніх полиць. І вони з'являться невідомо коли, або шафи, тому що через кризу все трохи пішло не за планом. Тож все це відкладається до кращих часів, але хочеться хоча б те, що є зараз, мати в гарному вигляді і знайти все ж таки місце для тих речей, які лежать просто ось так і заважають насолоджуватися красою. Хаос і шум все ж таки дуже, я маю на увазі візуальний шум, дуже-дуже додає втоми, якої і так забагато. Кухня взагалі це особливе місце в кожній квартирі, в кожному будинку. Я вирішила саме на ньому заакцентувати увагу на початку, щоб якось зарядитися і зробити щось таке, що, можливо, не дуже приємно, тому що все ж таки мити фасади – це не найприємніша частина життя, але ці фасади, до речі, треба мити досить часто, тому що на них досить помітно все. Але я обожнюю просто цей фініш, це особливий такий колір, і все це мені дуже подобається, тому що я сама це вибирала. І як воно може перестати подобатись? Напевно, вже ні, не може. Одна з найпростіших зон для прибирання, а точніше, це навіть не зона, а просто категорія. І я так інколи робитиму, тому що так простіше, ніж одну кімнату прибирати, це якось може втомити. Але тут у мене по-різному, немає якогось єдиного підходу. Є й такі зони, де просто поки все не прибереш, не варто звідти йти. Тобто і пил, і якісь дрібнички протирати. Але будуть у мене такі категорії, як, наприклад, рослини. Ось саме її я хочу взяти. Це з одного боку і легко, тому що це одноманітна робота, і рослин у мене не неймовірна кількість, але все ж таки кожен листочок протерти – це уже немало. І саме це я вибрала зробити в один з перших днів грудня. Привела до ладу всі свої рослини. Також у мене є така окрема категорія, як помити підлогу в усіх важкодоступних місцях, до яких під час буденного прибирання не доходять руки. Ось ці куточки, якісь місця, де частіше забруднення відбувається, наприклад, де стоять котячі миски. Окрема категорія – це, звісно, стіни, тому що стіни забруднюються від їжі, від олівців, <laughs> навіть інколи від ручок, і від фарб, які треба прибирати, і вони дуже легко змиваються, а є плями, які ніяк не змиваються, їх тільки треба вже зафарбовувати, але це вже інша історія. І повертаючись до кухні, що є такою важливою зоною, про яку я вже згадувала, це, звісно, холодильник. І це одна з найбрудніших зон, тому що там частинки їжі осідають, щось там може зіпсуватися і завалятися. І насправді це дуже неприємна робота, я не люблю мити холодильник, але дуже приємно, коли він чистий. Що ж, дякую, що ви подивилися це відео. Це був лише початок, а про всі мої досягнення З прибирання я покажу вам десь близько Різдва, до чи після, але швидше за все, все ж таки після Різдва, перед Новим роком, тому що до Різдва, напевно, я буду намагатися ще встигнути все доробити і не буде часу монтувати відео. А от якраз перед Новим роком покажу вам свої результати і, можливо, когось замотивую іще за кілька днів до цього свята, до такого все ж таки важливого дня, коли ми думаємо про щось хороше, загадуємо бажання. Можливо, когось замотивую на прибирання швидке, так би мовити, генеральне експрес-прибирання, для того, щоб все ж таки встигнути це зробити у старому році. Що ж, дякую вам за увагу. Залишайтесь на цьому каналі, якщо він вам подобається, будь ласка, підпишіться, щоб не загубити його, і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, я за це все буду дуже вам вдячна. Залишайтеся зі мною, бережіть себе і до зустрічі!